Ой, три шляхи широкі, Тарас Григорович Шевченко. Ой, три шляхи широкі, докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір, а то й жінку, а то й сестру, а найменше молоду дівчину. Посадила стара мати три ясена у полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялися три ясени, тополя всихала, три явори зав'яли, калина зав'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками, не топленій хаті. Сестра плаче, йде шукать братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.